Чур я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого таргака. Може, ще не пізно все переграти? Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще тарганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах. Джулія, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з піци хот-дог з начинкою із смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. Нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? А ну, віддай її мені. Як тобі не соромно? Їж своїх тарганів. Не хочу, їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б відкусити піцу. Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну, то навіть зручніше. Вона щойно з'їла таргана. Який жах! Здається, в моєму роті хтось веселився. О, ні, пішов геть! У Міли в роті тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму? Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! Хуба-бубу я люблю. Краса! Тепер моя черга крутити колесо.
Що? Це нечесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла б. І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі.
Bingo!
Яка краса! Та-дам! Ну як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так, виглядає круто. Не те, що курячі лапи.
Oh.
До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала. Так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну як, Джулі, тобі подобається? Смачна піца? Ти ще й знущаєшся? Їж краще свою піцу. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто! Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піци краще я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде бум. Що трапилось? Де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти піцу без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила? А ось і ні, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колесо покарання. О, ні, сподіваюся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ — це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок? Ха-ха! Ай, допоможіть! Мене накриває хвилею цих бридких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смакота чекає на мене цього разу. О, так, оце я розумію везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, Міло, у мене очі на пальцях. Ну все, посміялися та вистачить. Час пробувати.
Ну як, смачні? Дуже. Впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Восьминіг? О, ні. Який жах, вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бридко, тоді не прогадаєш. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно. Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився б. Сама собі заздрю, що з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш. У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна Міла, мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьминоги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги – це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну, цілком. Тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота. Джулі, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту. Вирішимо на цуефа, хто крутить колесо першою. Я перемогла. О, так, картоплю фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти й отримаєш. Джулі, ти знаєш, що шахраювати – це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно. Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А навіщо на мене повісили цю бяку? Огидно. Так, гаразд, спочатку потрібно часник почистити. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка.
Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце. Класна ідея. А я за допомогою картоплі передам свою емоцію. Радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще, ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити. Так, а тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з часником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це й дізнаємось. Давай. Якщо мене вирве, Міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже, виглядає справді бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю все нюхати. Тримайте мене, я падаю. О ні, часник навіть Мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля фрі навіть на моєму обличчі опинилася круто.
Яка чумаза? Бабуль, не треба. І так, у першому раунді я хочу желе зі смаком коли. Це ж легкість. Буде зроблено. Желе? Ніколи з таким не стикалася. А я вже знаю, з чого почати. Першим ділом беру коло. Все так і планувалося. А потім відкриваю. Ой, майже ідеально. Не рахуючи пари крапель, які опинилися на мені. Який жах. Ось, тримай. Дякую, бабусю. Наступний крок – звільнити пляшку. Але з цим я швидко впораюсь. А тепер фірмова відрижка. Яка безкультурщина! Ну, вибач, бабуся, це не навмисно. Тепер у пляшку я додам трохи цукерок. А потім залю кукурузний сироп. Саме завдяки йому моя кола скоро перетвориться на желе.
Думаю, достатньо. Джил, та диви же, куди кидаєш. Ну а тепер лишилося все гарненько потрясти. Ой, здається, кукурудзяний сироп виявився надто липким. Ну ж бо, відліпляйся. Та що ж таке? Не виходить. А! Фух, о, вийшло. Моє желе майже готове. Залишилося його трохи охолодити. Дивіться. Та-дам! Якось все це надто складно. Найкраще желе – це звичайний мед, який можна просто поставити в лід. Хіба це не геніально? Повна маячня. Я покажу, як треба робити справжнє желе. Спочатку виливаємо колу на пательню, потім туди ж я додам кока-кольні мармеладки. Вони розтануть та зроблять мій майбутній шедевр ще смачнішим. Ну а останній секретний інгредієнт зробить так, що моє желе буде сяяти. Отриману суміш варимо та періодично помішуємо. А коли желе буде готове, можна перелити його в пляшку. Диви, що вигадала. Отак, колір мого желе вийшов ідеальним. Останній крок – охолодження. Найкраще для цього підходить рідкий азот. Кілька секунд і готово. Діти, попереджаю, будьте обережні. Без дорослих до азоту не підходьте. Як круто! Дякую. Ну що, Вікі, все готово. Бажаю тобі смачного. Ой, як смачно пахне. Мабуть, почну з бабусиного желе. Непогано, але схоже на звичайний мед. Тепер желе від шефа Енні. Виглядає дуже красиво, але їстівне так не блищить. Залишилася лише Джил. Вау! Здається, всередині цукерки. Дуже смачно. Джил стає переможницею. Так, я знала. Не дарма ж я так сильно старалася. Цукор їси? Ану досить. І так, в цьому раунді порадуйте мене вафлями. Буде зроблено. А як його готувати? Вафлі, так це ж моя фірмова страва. Я краще всіх знаю, як вафельки полюбляє моя онука. Для початку потрібно замісити тісто. Тут все за стандартом: борошно, яйця та вершкове масло. Ну і куди ж без цукру та молока.
Молоко, до речі, неймовірно смачне. Ну ось, залишилось все перемішати, та тісто готове. Як вам така швидкість, шеф? Не вражає. Моя машинка впорається з цим куди швидше. Та як же так? Потрібно піднатиснути. Я маю зробити кращі вафлі. Джил, пробач, але з двома вінчиками буде швидше. Щось я маю сумнів. Ось у мене тісто вже готове. Просто вафлі – це дуже нудно. Саме тому мої будуть кольоровими. Для цього я перелю тісто у 6 різних мисочок. А потім в кожну з них додам барвник. Ви тільки подивіться, яка краса. За допомогою кольорового тіста я приготую різнокольорові вафлі. Класно, звісно, але я вважаю, що мої вафлі смачніші. Ого, та я навіть не очікувала, що це буде настільки смачно. Просто пальчики оближеш. Все, тісто готове. Бабуся, ви все ще думаєте, що можете тягатися з великим шефом Енні? Як би не так, моя райдужна вафля готова. Залишилось її гарно подати. Я зроблю це на чорній тарілці, а збиті вершки гратимуть роль хмаринок. Краса. І трохи кольорового посипання також не завадить. Що вона там навигадувала? Черговий шедевр. Ну, знаєте, моя онука любить саме мої бабусині вафлі. А вони вже готові. Прикрасити їх варто смачним морозивом і, звичайно ж, свіжими ягідками. А зверху все полю кленовим сиропом. Джил, а де твої вафлі? Спокійно, у мене все під контролем. Зараз приготую ще. Чи ні? Здається, я трохи не розрахувала, але нічого, у моєму рюкзаку точно щось знайдеться. Так, це не те. Нічого собі, ушастик. А я й не знала, що ти встиг залізти в мій рюкзак. Але зараз мені потрібен не ти. Ось, локшина. Саме з цієї швидкорозчинної локшини я зроблю нові вафлі. Покладу локшину у вафельницю і через пару секунд буде готово. Дивіться, по-моєму, навіть дуже апетитно. Ні, зовсім не апетитно. Подивимося, що скаже Вікі. Ой, це що за локшинна вафля? Ніколи такої раніше не бачила. Ну, добре, спробую. Раптом вона смачна.
Фу, яка гидота! Гірше вафлі в житті не куштувала. А ось дорогенька бабуся зробила саме такі вафлі, як я люблю. Отак, неймовірно смачно. Дякую, бабуся. А ще моя улюблена малина тут. Клас! Ого, а шефиня зробила справжній витвір мистецтва. Це не тільки гарно, але ще й дуже смачно. Ну що ж, знаєте, все ж таки не одні вафлі не зрівняються з вафлями бабусі. Їх я просто обожнюю. Так, я знала, що всіх зроблю. А що ми будемо готувати цього разу? Я хочу пончики. Сподіваюся, ви мене потішите. Я зроблю їх швидко. А я смачно. Так. Смачно, згодна. Нутелла така смачна. Ой, а ми вже почали? Вибачте, щось я відволіклась. Але нічого, я вже готова приступити до приготування. Для початку мені потрібно взяти пачку Орео і подрібнити печиво на дрібну крихту. Готово! Тепер цю крихту потрібно перемішати із нутеллою. Моя улюблена частина приготування, тому що потім можна спробувати, що в мене вийшло. Отак. Смакота! Залишилося тільки отриману шоколадну суміш залити в цю машинку для приготування пончиків. Де ж це? О, а ось і суміш. Дякую, шеф. Її я заливаю в форми і чекаю. Яка ж ви повільна. Ось мої міні-пончики вже готові. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Тепер я розріжу пончики навпіл і зроблю смачну начинку з полуничного сиропу. Але і це ще не все. Тепер мені знадобиться рідкий маршмеллоу, яким я прикрашу мої пончики зверху. Щоб зробити це акуратно, я використаю кондитерський мішок. Подивіться, як апетитно у мене виходить. Останній штрих – солодке посипання. Мені здається, що без неї пончики і пончиками назвати не можна. А вам залишається лише заздрити. Це ще чому? Мої пончики теж майже готові. Залишилося їх лише цукровою пудрою посипати. Щось не сиплеться. А, так, треба ж було іншою стороною. Ось тепер інша річ. Ого, ці пончики таки хочеться скуштувати. Так, Джил, це не для тебе. О, здається, мої пончики готові. Дивіться, які шоколадні. Не треба тут небезпечним приладом махати, це небезпечно. Ой, який гарненький.
А ще смачнішим він стане після того, як я додатково намажу його нутеллою. І так, мої пончики готові. Вікі, час обирати, за ким перемога на цей раз. Ого, які гарні пончики у шефа Енні. А які смачні! Я у повному захваті. Далі я спробую пончики від бабусі. Ам? Ну, справді я очікувала більшого. Джил, сподіваюся, твої пончики мене здивують. Ой, як шоколадно. Мені сподобалося. Але все ж таки самі смачні пончики все одно у шефа Енні. Вітаю! Так, я й не сумнівалася, що перемога буде за мною. Не хочу, щоб наші машини були так схожі. Що відбувається? Джил, що ти збираєшся зробити? Я збираюся перетворити свою і без того гарну машину на щось досконале. Вона буде пухнаста, рожева і дуже мила. Прям як я. Тоді всі точно знатимуть, кому ця машина належить. Ви тільки подивіться, яка краса. У моєї крошки навіть фари тепер з віями, а попереду красується миленький носик. Ну що ти вже визнаєш, що моя машина виглядає крутішою? Подумаєш. Так, тепер мені також треба щось вигадати. Точно. Чому б не замовити все потрібне в інтернеті? Друже, все приїхало. Ось, прошу. Дякую. Зараз я так прикрашу свою тачку, що Джил від заздрощів погано стане. Для початку я зафарбую її в чорний колір. Отак, це буде круто. Тільки подивіться, наскільки брутально вона виглядає. Ах так, і про диски треба не забути. А щоб вони виглядали ще крутішими, я прикрашу їх ланцюгом та шипами. Візерунок у вигляді вогню також додасть крутості. Але бампер кришу я також не обійду стороною. Ось так. Джил, ну що, ти вже заздриш мені? Що? Ах, так? Ну нічого. Наступний хід за мною. Повторюшка. Зацініть, підписники. Як вам? Окуляри? Так, крутий пацан у крутій тачці. А що це робить Джил? Якщо ти думаєш, що на цьому наша боротьба закінчується, то він глибоко помиляється. Зробити машинку гарною зовні – одна річ. Але потрібно, щоб вона була також гарною, рожевою та пухнастою всередині. Парочка плюшевих іграшок зайвими не будуть. І чому б мені не прикрасити руль? Ось тепер зовсім інша річ. У такій машині можна і собачку рожеву завести, щоправда, іграшкову. І кісі-місі я повісю під дзеркалом заднього виду. Ну, яка краса! Ну, а пасажирами цієї плюшевої машини будуть ось ці чарівні ведмедики.
Останній штрих і готово. Тепер у такій машині можна навіть дивитися улюблені випуски PaRaRa. І, звичайно, прошу звернути увагу на рожеве підсвічування. Краса! От дідько! Але нічого, у мене також є парочка речей, якими я зможу прикрасити салон тачки. Весь мій одяг виглядає круто. А чому маю круто виглядати тільки я? Мої крісла також можуть собі це дозволити. О, я згадав, що у мене є ось такі класні наклейки. Кращого місця йому й вигадати не можна. І руль я також прикрашу. Дивіться, стильно та зручно. Та й взагалі, чим більше черепів, тим краще. А позаду цілком поміститься моя улюблена гітара. Тут я встановлю підсвічування, а тут ці чарівні скелетики. Готово! Тепер у мене сама крута тачка в світі. Я б звідси взагалі не виходив. Нічого собі. Заздриш. Ой, як же тільки кумедно. Ви тільки подивіться на це. Ого, який бургер! Напевно, він такий смачний. Ви теж голодні? То чого ж мовчите? Один дотик і нам привезуть такі ж смачні бургери. Дивіться, як швидко. Велике дякую. Дівчатка, розбирайте свої смаколики. Приємного всім апетиту. Смакота. Ну що, пацани, як вам трек? Качає? Ого! Дівчата вирішили пообідати? Смакота! А чим же ми гірше? Друзі, спокійно. Зараз організуємо смачний обід за пару хвилин.
What? Let's go.
Дивіться, машина зможе нагріти краще любого гриля. Ого, круто! І якраз з собою притяг сосиски та булочки. Зараз миттю приготуємо найсмачніші хот-доги у вашому житті. Тільки подивіться, як все смажиться. Діти, знайте, що цей кулінарний трюк виконано професіоналами. Не повторювати. Який аромат! Ну що, усі готові з'їсти по моєму фірмовому хот-догу? Тоді налітайте. Смакота! А, хлопчики також вирішили поїсти, але ми знаємо, що наші бургери крутіше. Правда, дівчата? А куди ви зникли? Що? Ах, ви зрадниці! Як ви могли покинути мене заради цих викрутасників? Я образилася.
Немає нічого кориснішого за невелику зарядку зранку, особливо коли робити її з тобою допомагає твоя машина. Дівчата, повторюємо за мною. 1, 2, 1, 2. Як же смачно! Оце що за звуки? Ага, Джил вирішила зайнятися спортом. А чим же я гірший? Чому б не перетворити мою малечу на справжній спортзал? У мене й багажник великий є. Щоправда, поки що в ньому тільки сміття, але це ненадовго. Я просто зараз куплю собі найкрутіші гантелі. Де там мій телефон? Ага. Купити. Прошу. Дякую. Ой, а чому так тяжко? Шановний, вам би й справді не завадило б спортом зайнятись. Ось, прошу, ваші гантелі. Дякую за допомогу, друже. Тепер я точно підкачаюсь. Ну що, почну просто зараз. О, хлопці, давайте зі мною. Беріть гантелі. Будемо качатись, і від дівчаток проходу не буде. Піднатиснемо. Молодці. Ого! Мускулатури багато не буває. Я відчуваю, як стаю сильнішим. І не лише ти. 205. Як справи, дівчатка? Ось це так. Пішли скоріше до цих красенів. Хлопчики, а покажіть, що ви вмієте. Клас. Дівчатка, а де ви знову поділись? Знову втекли? Мабуть, у мене зовсім не залишилося подруг. Тільки моя машинка ніколи мене не покине. Так. Джил, не сумуй, я теж залишився сам. А давай займатися разом. Чого це ми все сваримось та сваримось? А й справді. Тед, я й не знала, що ти насправді такий милий.